Доброго дня! Сьогодні в нас прогулянка верхом. І з цього приводу я теж хотів би відмітити, що дуже важливо з конем кожного дня бути креативним і придумувати щось нове. Тобто, щоб наші взаємовідносини не перетворились в якусь таку рутину щоденну, прогнозуєму і так далі. І що, допустимо, один день ми... Тому це не, не набридає і людині, і це не набридає тоді і коню. Тобто, якщо один день ми займалися чимось іншим, десь там в манежі, через якісь там перешкоди щось там ходили, тренували розум, як то кажуть, то на інший день можна виїхати, допустим, в поле і потренуватись десь, погуляти по травичці, пооб'їжджати між дерев, потім, по, допустим, також поперескакувати якісь перешкоди у вигляді дерев, якихось, які на землі лежать, чи якісь калюжі, чи якісь там канави. Тобто, щоб кожен день тоді коню з вами буде цікаво, йому не буде, він не буде втомлюватись і буде з вами йти на контакт краще. Тому що він не знає фактично, що його чекає, чи одне, чи інше, чи третє. Щоб не було, тобто, рутини. Ось така ідея. І от вчора ми займалися в манежі. Я викладав відео, ви бачили, як ми тренували розум коня. А сьогодні ми потренуємо так само розум коня, тільки вже в полях. Тобто намагатимемось десь під'їхати до дороги, зустрітися з якимись машинами, тракторами, поїздити між дерев, тобто поупражнятися, повороти, ліво-право, стоп, назад і таке інше. Тобто не треба нікуди поспішати, все поступово, не все в один день, і навіть не в один тиждень, і навіть не в один місяць. Але без стресу і з задоволенням, і безпека, саме головне для обох. Тренуючи розум коня, ми само собою не забуваємо, що е, тренуємо тіло. Тому що кінь – це не трактор, не залізний механізм, е, а це жива істота, якому теж потрібні тренування, підлаштуватись під того, хто конем управляє, підлаштуватись під, так сказати, і свої різні маневри. Тобто я от замітив, що перші дні, коли Розі давав навантаження різні такі з різними там розворотами, поворотами, перешкодами, вона навіть не справлялась е, своїми е, ногами, задньою однією ногою трошки підсікала, підсікала іншу ногу. Тобто кінь сам по собі, я так розумію, і не рождається таким, що він усе фізично, що він все вміє, тобто як і спортсмени. Щоб навчитись грати в футбол, то треба тренуватися і багато тренуватися. І так само коню, якщо йому просто там в полі бігти, то він буде бігти, якщо він там бігав. А якщо він постійно стояв в стайні, то його навіть випустив в поле, то він буде спотикатися і на першій тій кочці якійсь може спотикнутися і впасти. Тобто із-за того, що у нього не був він тренований. А представте ще з тим, хто їде зверху, тобто там сімдесят, вісімдесят чи сто кілограм зверху. Коню теж треба підлаштуватися, набрати фізичної форми, крепості в ногах, навчитись маневрувати. Тим більше, що кінь – це чотирьох, так сказати, приводне создання. В нього є чотири ноги. Якщо у людини дві, і людина буває спотикається і таке інше, то представте, в коня чотири. І ці чотири ноги повинні бути е, согласовано, согласовано, так сказати, рухатись. І ось такі вправи, вони дуже важливі. Я теж буду на відео у себе їх показувати. Тобто кінь повинен вміти е, розвертатися на місці навколо задніх ніг, тобто перебираючи передніми. І так само він повинен вміти розвертатися навколо передніх ніг, перебираючи задніми. Тобто звучить воно так вроді би легко, але якщо на практиці попробувати і показати, то не кожен кінь це зможе зробити е, так, не, не тренуючись. Далі оці всі різні кроки вбік, боком, паралельно, в один, в інший і таке інше. Тобто все це ми будемо з Розою тренувати, я буду викладувати відео нашого прогресу. І це все важливо не просто для якихось спортивних дисциплін, а навіть для просто володіння конем своїм тілом. Для безпеки, для маневреності, ну, в кінцевому випадку для здоров'я і для гарного е, безпечного проведення часу разом з людиною. Ну і цікавого проведення часу. Зараз ми їдемо прямо до дороги. Там вдалечині видно білу машину поїхала. І ось тут в перший день, коли ми до цієї дороги підходили, навіть уже тут, от я вже за сто метрів десь, може за двісті навіть, це двісті вже десь метрів. Вона вже тут давала кардебалети, розверталася, бачачи там транспорт впереді, і не хотіла туди підходити. Що я взяв? Ну трошки покрутився на місці, потім з неї скочив і взяв її за повід, і туди підійшов до дороги за повід. Там ми побули, трошки вона теж там по кардебалети построїла, я її по кругу поганяв там, тобто вона там хвіст попіднімала, так сказати, побрикала це все з переляку. Але в ітогі все рівно я там трошки її потримав і до такого е, якби заспокоєння відносного. Зараз ми, дивіться, їдемо туди вже в, те, в ту сторону. Спокійно більш-менш, але вушки її все рівно, дивіться, не на мене, а туди на дорогу. Тобто вона всім своїм от, головою маше. <laughs> Це вона показує, що в принципі я туди йти не дуже хочу. Але йде, так як я впевнено її туди направляю. Тобто, бачите, вона навіть помахала головою. Це не то, що мухи, у нас тут мух зараз нема, бачите, прохолодно. Але вона маше головою, показує, що... Але це теж включення мозку. Тобто зараз кінь на одній, е, так сказати, при таких от ситуаціях, які ми експериментах, кінь на одній хвилі е, з, з, от, з вами, на тому, з тим, хто їде. Як це по-українськи, по-русски всадник. А по-українськи слово забув, ну треба нагадати, як це цей наїзник, всадник по-русски. В общем, ми зараз їдемо і зараз подивимось, що ми там біля дороги вона почне викаблучувати. Може да, може ні. Але увага її зараз, от де ушки, там увага. Тобто, якщо ушки вперед, там увага. Роза. О, бачите, ушки на мене. Я позвав, значить, на мене була трошки увага. От коли кінь на щось насторажується, треба теж переводити його увагу на свою. Тобто або голосом, або отакою працею, тобто задавання якої-либо команди, наприклад, розворот на місці, соп, соп. І таким чином ми відвертаємо увагу від об'єкту, який її турбує. Ось ми зараз, знову машина там шурує. І ми наближаємось до дороги. Подивимося, як вона себе буде вести біля дороги. І от бачите, ми наближаємось до машини, яка вон там впереді. Але Роза насторожена, але відносно спокійна. Да? Тут ми вже близько так до дороги не будемо під'їжджати. Хороша. Молодець. Бо там машини їздять. Вушки її тут. Молодець. Насторожилась, да? Значить, звернемо увагу. Соп, на місці. Молодець. Розвернемо. Ще разок на місці. Молодець. Соп. Гатя. Під'їдемо ще трошки ближче. Молодець. Умніця. Чого не зробиш раді контенту, да? Однією рукою управляю, але взагалі треба двома тут біля дороги. Це ми перший раз до дороги під'їжджаємо. Але от наскільки, бачите, тоді зводив її. І ось машина прямо перед нами. Тррр. Гуде. Але кінь стоїть. Навіть кінь розслаблений відносно. Хороше, хороше. Вона тут перший раз так близько до дороги. Вже мене просить, що давай щось будемо робити, да? Роза. Зараз під'їдемо до самої дороги ще. Все, Атя, ні-ні-ні. От вона вже, бачите, хоче, хоче розвертати. Ну. Все, давай. Хороше. Зараз я її чуть поправлю. Все, все, Роза. Все. Ну, хорош. Стоп, Атя. Роза. Бачите, назад, назад і не хоче. От така штука. Зараз поставимо на паузу. Атя, Роза. Роза. Хороша. Стоп. Стоп на месте. Стоп. На месте. Давай еще раз. На месте. Давай. Стоп. Стоп. Молодець. Ну, головне, що ми під'їхали до дороги. Не будемо її більше силувати. На третій день ми під'їдемо ще ближче, да, Роза? А зараз поїдемо додому, да? Давай, Гатя. Молодець. Але додому їдемо спокійно, не даємо прискорюватись. На початку особливо. Хорош. Прискоримося там, коли це вже буде наше рішення, а не її. Гатя.